Доброго ранку, народ. 7:15. Завантажився я у Хмельницькому після того розвантаження в предыдущій серії, так? Загрузили мені гречку 22 тони. Ну і тянемо ми з вами це все діло на Бровари, на Квітневе, на розвантаження. Дорогу не знімав, бо трохи поспішав. В принципі, заїхав на базу. Заночував там на базі, машина постояла, я з'їздив додому. Ну, під охороною, завантажена, так. Ну і все, тепер прямо на Квітневе. В принципі, нам тут їхати 40 кілометрів. І ми будемо з вами на розвантаженні, да? А всім гарного дня, як то кажеться, миру, щоб все було гуд. Подякував всім за коментарі та вподобайки, які ви лупите мені під відосами. Дуже приємно. По можливості знімаю і буду знімати для вас. Їдемо на розвантаження. Поїхали. А яке чарівний ранок сьогодні, так? Сонечко просто, ну, радує, йо-моє. Хоча вчора був такий вітер, пасмурно було. Но сьогодні сонце валить, слава Богу. Очки одівай, йо-моє. Мінус 1 за бортом, ну так, чувствується десь як мінус 5. Прохладно, прохладно, свіжо, свіжо. Так, по лютому. <laughs> По лютому, да. Так собі прем. Потихонечку, да, ну, груз чувствується 22 тони. Нормальок. Але потихеньку доїдемо. Гарного дня всім.